Вітаю, друзі! Сьогодні ми розкажемо і покажемо день із життя студента геолого-географічного факультету імені Іллі Ілліча Мечникова. Зараз ми знаходимося у селищі Великі Балці, шахті Фоміна 5. Цікавим фактом є те, що найбільша мережа підземних лабіринтів знаходиться саме в Одесі. Скільки ж таємниць та цікавинок зберігає підземний світ? В цьому відео ми привідкриємо завісу загадкових одеських катакомб. Перед тим, як потрапити в серце одеських катакомб, ми пройшли 1,5 кілометра звивистими тунелями і зупинились на привал. У кожної компанії дослідників катакомб є своє власне місце зустрічі та відпочинку, де вони збираються та обговорюють плани на день. У наших героїв воно носить комічну назву «Вікно в Європу».
Вот здесь вот мы зашли. Вот сейчас находимся мы вот здесь. Вот это мы вот так вот прошли напрямую.
Насправді, якщо бути відвертим, ніяких катакомб не існує. По правді кажучи, ці підземні ходи є каменоломнями, які утворені внаслідок того, що раніше з них видобували будівельне каміння, яке по-простому називається ракушняк, з якого побудована майже вся стара частина міста. Зараз ми можемо спостерігати камінь, який називається бут. Це бракована штука, якою шахтарі закидували вже відпрацьовані ходи.
Выпиливали плахи большие, вот эти вот вертикальные, они вываливались в проход, Дальше в проходе его оттягивали, и шахтеры распиливали на ровные, можно сказать, блоки, кирпичи, которые называются по-горному штуки.
Випилювали великі плахи вертикально, вони вивалювались в прохід, далі в проході його відтягували, і шахтарі розпилювали їх на рівні блоки, цеглини, які по-гірному називаються штуки.
Во время того, как их распиливали, появлялись отходы, камни, которые сломались, какие-то неровные, с какой-то неправильной геологией.
Під час того, як розпилювали, з'являлися відходи, каміння, яке зламалося, нерівне, з неправильною геологією. І всіх, щоб далеко натягнути це сміття, складали ось у такі бутові стінки.
И всех, чтобы далеко не таскать, этот мусор складывали вот в такие вот бутовые стенки.
Владік – студент геолого-географічного факультету Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова. За сумісництвом дослідник одеських катакомб. Зі слів Владислава, перший раз в катакомбах він опинився в 15 років. З того часу він зацікавився підземним світом. Спочатку він проводив екскурсії в музеї таємниці підземної Одеси, згодом він почав брати участь в наукових експедиціях.
Мы их изучаем в несколько этапов.
Ми їх вивчаємо у декілька етапів.
Первое — это картировка катакомб.
Перше – це картування катакомб. Друге
Второе
– це вивчення катакомб з історичної точки зору, обробка партизанських стоянок, хто тут був, коли тут був, що тут відбувалось і так далі.
— это изучение катакомб с исторической точки зрения, это обработка партизанских стоянок, кто здесь был, когда здесь был, что здесь происходило и так далее.
І ще третій етап – це епіграфіка.
И еще третий этап — это эпиграфика.
Епіграфіка – це вивчення малюнків та написів.
Эпиграфика — это изучение рисунков, надписей.
Окрім цього, вже протягом 5 років Владік є членом команди дослідників одеських катакомб. Їх провідною функцією є консультування забудовників.
Город Одесса все больше и больше застраивается, и когда возникает вопрос построения многоэтажных домов, тут же вступаем мы, как специалисты по катакомбам.
Місто Одеса все більше і більше розростається, і коли виникає питання побудови багатоповерхівок в Одесі, тут же вступаємо ми, як спеціалісти з катакомб. Наша задача – зробити так, щоб будинок не провалився під землю.
Наша задача сделать так, чтобы дом не провалился под землю.
Для цього команда дослідників фактично знищує катакомби шляхом замивання, а саме пробурюють скважину та заганяють під майбутню будівлю воду з піском. Це і перешкоджає її просіданню. Під час нашої мандрівки ми неочікувано для всіх забрели в загадкову кімнату з басейном, наповненим водою.
По всей видимости,
По всій видимості, ми опинились під селом, де місцеві жителі пробурили вниз скважину і обладнали, так би мовити, пункт збору ґрунтових вод. Так як під нами зараз знаходиться античний водоносний горизонт, тут зробили криниці для збору води, і тим самим вони постачають в свій або в декілька будинків воду.
Нерідко на стінах підземних лабіринтів трапляються таємничі знаки, цифри та малюнки.
у каждого подземщика есть свой условный знак.
У кожного підземника є свій умовний знак.
Называется маркировка.
Він називається маркування.
Он несет в себе какой-то
Він несе в собі певний сенс. Його використовують, щоб прокладати кудись траси, так би мовити, відзначитись, що я тут проходив.
его используют, например, для того, чтобы прокладывать куда-то трассы, так сказать, обозначиться, что я здесь проходил.
Ми також відзначились та залишили абревіатуру нашого університету. Тепер вона тут залишиться назавжди. Родзинкою нашої екскурсії в шахту 5 Фоміна став невідомий безвісти пропавший чоловік декілька років тому.
Часто люди теряются в катакомбах.
Нерідко люди губляться в катакомбах. В основному це все завершується добре, ми їх знаходимо.
В основном все это заканчивается хорошо, мы их находим.
Але й буває, коли людина пішла під землю сама, нікому нічого про це не сказала, і, відповідно, ніхто не спохватився її шукати.
Но и бывают случаи, когда человек пошел под землю один, никому об этом не сказал, ну и, естественно, никто не спохватился его искать, особенно в катакомбах.
Особливо в катакомбах. Ось наочний приклад.
Вот наглядно показано, человек пошел в катакомбы, был один, полез куда не надо, и его тут привалило.
Чоловік пішов в катакомби, був один, поліз куди не треба, і його тут придавило. Ну, скоріш за все, його вже ідентифікувати буде неможливо, і він тут залишиться назавжди.
Ну, скорее всего, его уже идентифицировать невозможно будет, и он здесь останется навсегда.
Подземный мир – это стабильный мир. Это отмечалось многими исследователями и писателями и так далее. Вот. Даже вот великий спелеолог Кастере французский, он писал, что следы, которые он находил кроманьонцев, это примерно 18-20 тысяч лет назад на глине, вот они так и оставили, вот они уронили уголек с факела, вот они вытерли его об стенку, вот оно все лежит. То же самое видим мы. Вот. Надпись, сделанная сотни лет назад на стенке, по-прежнему остается тут на заборе или на стене дома. Она давно была бы уже уничтожена атмосферными процессами, а там она стоит. Поэтому изменения под землей происходят очень редко, наоборот, это как бы вот консервация всего, чего делается. Изменения там весьма редкие, весьма случайные, но только катастрофические.
Ось і кінець нашої подорожі в шахту 5 Фоміна. Дякуємо за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Мирного неба!